Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Одна жінка в Оріхові та жінка і чоловік у Малій Токмачці поранені під час ворожих обстрілів. Зараз вони у лікарні. Загалом за минулу добу росіяни вгатили по Запорізькій області більше сотні разів. Наші воїни прорвали першу лінію російської оборони у Запорізькій області. Командувач угруповання військ Таврія Тарнавський каже, що на будівництво цих оборонних позицій росіяни віддали 60% свого часу і ресурсів, а на інші дві лінії – по 20%. Вже не з автоматами, а з кулеметами ходять російські військові і змушують жителів тимчасово окупованої частини Запорізької області брати участь у псевдовиборах. Звісно, ні про яку законність цього дійства не йдеться. Окупанти та їхні помічники можуть навіть подивитися, за кого саме людина примусово віддала свій голос. Посеред дня у Запоріжжі пограбували 83-річного чоловіка, забрали документи та телефон. Поліція розшукала злодія, чоловіка, який тільки в червні вийшов з тюрми і тепер, вочевидь, повернеться туди знову. До 8 років за ґратами загрожує і ще одному раніше судимому чоловіку. Той вкрав телефон у 10-річної дівчинки. Поліцейські зловили злочинця за півгодини після крадіжки. Зеленський вирішив замінити міністра оборони. Замість Олексія Резнікова на чолі міністерства президент бачить Рустема Умерова, який зараз обіймає посаду голови фонду держмайна. Обидва вони вже подали заяви про відставку, але остаточне рішення мають ухвалити у Верховній Раді. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.